Створимо модель яблука. Для цього видаляємо присутній у сцені куб, натискаємо Delete. Відображення джерела світла і камери поки що можна приховати. Для цього в аутлайнері натискаємо піктограми очей. Це робимо для того, щоб вони не заважали нам працювати. Додамо в сцену сферу. Це можна зробити двома способами. Або натиснути ось тут Додати, Mesh і обрати UV-сферу. Або комбінація клавіш Shift-A, те ж саме меню, Mesh, UV-сфера. Крапка на нумпад клавіатурі дозволяє наблизитися до об'єкта. Далі натискаємо гарячу клавішу N для того, щоб відкрилося бокове меню. І одразу перемістимо нижню вершину цієї сфери в нульові координати. Переміщувати будемо по осі Z, по вертикалі. Так як радіус даної сфери 2 метри, то достатньо перемістити ось тут на 1 метр. Змінюємо значення на одиничку, натискаємо Enter. І як бачимо, сфера у нас перемістилася. Натискаємо N, закриваємо бокове меню. Якщо не заважає, то можна залишити відкритим. Далі перейдемо в режим редагування. Для цього натискаємо клавішу Tab, або ось в цьому меню обираємо потрібний режим. Називається Edit Mode. Гаряча клавіша Tab. Одразу ми переходимо в режим роботи з вершинами. Ось цей режим підсвічено. Можна працювати з ребрами, можна працювати з полігонами, або з фейсами, або з гранями. Але нам потрібні вершини. Також для перемикання між цими режимами гарячі клавіші 1, 2, 3 на клавіатурі. Виділяємо верхню вершинку. Вона у нас підсвічується. І за допомогою пропорційного редагування, яке активується натисканням ось на цю кнопочку або гаряча клавіша O, будемо цю сферу трошки деформувати, робити форму яблука. Натискаємо комбінацію GZ для переміщення даної вершини. І, як бачимо, у нас утворилося коло певного радіуса. Цей радіус показує, на яку кількість вершин, суміжних з цією виділеною, буде діяти наш інструмент. Регулювання радіуса цього відбувається за рахунок коліщатка мишки. Прокручуючи його, ми можемо збільшувати або зменшувати кількість вершин, на які буде діяти цей інструмент. Ось починаємо переміщувати, і от дивіться, збільшуючи радіус, ми впливаємо на все більшу кількість вершин, зменшуючи радіус, зменшуємо цю кількість. Переміщуємо мишку вниз.
Те ж саме ми можемо зробити і знизу. Виділили вершину, комбінація G, Z, переміщуємо. Тут радіус можна зменшити, мабуть, ось так. І це яблучко трошки можна витягнути або вниз, або вгору, щоб воно не було таке кругленьке у нас. Це також можна зробити або за допомогою пропорційного редагування. Давайте спробуємо. Виділимо вершинку. G, Z. Тут збільшимо радіус дії. Якось так можна зробити. Можна трошки розширити, тобто натиснути S. Подивимось. G, Z. Тепер вийдемо з режиму редагування, натискаємо Tab. Клікаємо правою кнопочкою мишки, обираємо Shade Smooth для згладжування даного об'єкту. Тут ми з вами бачимо в ось такому згладженому вигляді, чи потрібно нам робити ще більші заглиблення, чи, можливо, і не потрібно вже. Можемо натиснути Tab, G, Z. Так зробимо. Знову Tab. І тепер, щоб яблуко не було таке правильне, ми можемо застосувати до нього модифікатор додати певну кількість вершини ще більшу, і потім за допомогою скульптинга додати невеличкі нерівності на поверхні. Натискаємо на піктограму гаєчного ключа. Також натискаємо кнопочку Додати модифікатор, Point Generate і обираємо модифікатор Subdivision Surface. Збільшимо рівень кількості вершин. Тут двієчку поставимо і застосуємо даний модифікатор. Зробити це можна двома способами. Або ось тут у випадаючому меню натиснути Apply, або при підведенні курсора до ось цього віконця натискаємо Ctrl-A. Все, модифікатор застосовано, і тепер, натиснувши Tab, ми можемо побачити, яка кількість вершин в даний момент. Вийдемо з режиму редагування і перейдемо в режим скульптингу. Тут є велика кількість пензлів.
Ось різних ми бачимо. Їх можна перебирати. Даний вигляд цих пензлів трошки змінився порівняно з іншими версіями Blender. Це сама остання версія на даний момент, четверта. Яким би не був цей вигляд, беремо найпростішого пензля і інструменти його редагування ось тут зверху знаходяться. Тобто ми можемо змінювати радіус даного пензля, можемо міняти силу дії, можемо обирати плюс або мінус, дає нам можливість або видавлювати назовні частину меша, або навпаки вдавлювати, але для цього можна скористатися і гарячими клавішами. От зараз з тим пензлем, що у нас є, спробуємо зробити невеличкі нерівності на поверхні. Тобто обираємо якесь місце, натискаємо ліву кнопочку мишки і починаємо проводити. Бачимо, тут у нас відбувається видавлювання таке. При натисканні на клавішу Ctrl і утримуванні її і проведенні, у нас навпаки поверхня вдавлюється. Щоб це було не так сильно, ми можемо силу зменшити дії цього пензля. Ось так проводити. Якщо нам щось не подобається, ми хочемо це діло згладити, клавіша Shift утримується, проводиться, у нас відбувається згладжування поверхні. Давайте зараз зробимо невеличкі ось такі западини, якби з чотирьох боків. Ось так. І тепер натискаємо Shift, утримуємо і згладимо їх. І у нас ось такі нерівності на поверхні утворюються цього яблучка. Нам великі нерівності не потрібні, але щоб вони були. І ось так працюючи, створюємо якраз форму яблука. Можливо, ось тут. Так пройтись трошечки.
При наближенні, як ми бачимо, розмір пензля зменшується, відповідно ділянка, на яку він діє, також зменшується. Тобто при такому наближенні ось діляночка буде у нас невелика. То можемо тут ще під корінець зробити ось таке заглиблення. Відповідно, тут те ж саме. Дивимось, ось тут можливо. Ось так. Ось таку форму має яблуко наше. Виходимо в звичайний об'єктний режим. Натиснемо Tab, побачимо, як змінилась сітка. Ось такий вигляд має. Знову Tab. Ну і тепер необхідно додати корінець. Корінець зробимо зі звичайного циліндру. Знімемо виділення з нашого яблука. Натискаємо комбінацію Shift-A, обираємо Mesh і обираємо циліндр. Перемістимо його вгору, комбінація G, Z. Зменшимо, гаряча клавіша S, G, Z переміщуємо вниз. Крапка на нумпаді, щоб наблизитися, тепер віддалимося трошечки. Знову S. Ну і, мабуть, подовжимо його трохи. S, Z. Ось так. І тепер перемістимо так, щоб він заглибився, цей корінець, всередину яблучка. GZ. Тепер можна, наприклад, на вигляді спереду змінити форму цього корінця. Давайте ми його спочатку згладимо, права кнопочка, Shade Smooth. Навіть не так. Shade Auto Smooth, поки що, щоб видно було чітко грані. Потім нам це не потрібно буде, але поки що хай буде так. Переходимо в режим редагування, Tab. Переключимося в режим роботи з гранями, виділимо верхню. Вигляд спереду — це одиничка на нумпад клавіатурі, щоб ми бачили ось цей корінець. Для зміни ось цих режимів нам потрібен каркасний, можна або ось тут натиснути, або, наприклад, натиснути Z, ось таке кругове меню, обираємо Wireframe. Грань у нас вже корінця виділена. І тепер можна скористатися інструментом екструдування, але не основним ось цим. А якщо ось тут натиснути і потримати ліву кнопочку мишки, то у нас випадає список, і в ньому ми обираємо екструдування за курсором.
Ось. І ось тепер ми можемо форму цього корінця задати дуже просто. Ось так, дивіться, натискаю ось тут. І у нас видавлювання відбувається до курсора. Можна так, можна Ctrl-Z натиснути, якщо не подобається. В цю сторону. Повернемось до звичайного режиму. Z, Solid. Так, і ось тут ми можемо якби розширити трошки. Ось цей наш корінець, натискаємо S. Ось так розширюємо. Вийдемо з цього режиму, оберемо інструмент вибору. Можливо, ще S. Тільки ми бачимо, у нас зараз активовано режим пропорційного редагування. А можна навіть і залишити його. Не будемо вимикати, тільки зменшимо радіус дії. S і прокручуємо коліщатко вперед, щоб у нас на меншу кількість підоб'єктів діяв цей інструмент. Можливо, вимкнемо і зараз відмасштабуємо по осі Y. S, Y, щоб більш круглий був ось цей корінець. Також видалимо верхню частину ось цю, натискаємо Delete, обираємо Faces. І тепер нам необхідно правильно закрити її. Перейдемо в режим роботи з ребрами. Давайте двійку натиснемо гарячу клавішу. Затиснемо і будемо утримувати Alt, клікнемо по одному ребру, так, щоб у нас всі ребра по колу виділилися. І тепер необхідно їх правильно закрити. Для цього ми переходимо ось тут на вкладочку Face і обираємо пункт Grid Fill. Ось так воно у нас закриває. В ось цьому меню останньої дії можна змінювати кількість цих підрозділів. Ось, і отут пункт Offset дає можливість обертати ось цю сітку.
Закриємо це меню. В нижній частині можна зробити те ж саме, але так як ось тут не буде видно оцієї частини, то ми тут нічого робити не будемо. Можемо навіть видалити цю частину. Тепер нам необхідно додати петлю ребер, комбінація Ctrl-R, клікаємо і ось десь сюди підводимо. Знизу те ж саме зробимо. Ctrl-R, клікаємо. І ось так. Вийдемо з режиму редагування. Знову скористаємося модифікатором. Оберемо знову Subdivision Surface. Теж на двієчку тут встановимо, бачимо, як гарно тепер виглядає цей хвостик. Застосуємо його, Ctrl-A. Цей також застосуємо. Tab, подивимось, яка кількість вершинок тут у нас зараз. Ну і трошечки попрацюємо з цим хвостиком за допомогою скульптинга. Переходимо в режим скульптинга. В тих місцях, де щось не виходить, можна скористатися додатково натисненням на клавішу Shift для того, щоб це місце згладити. Ось таке яблучко маємо. Також дану модель можна перейменувати, об'єднати елементи. Давайте це зробимо. Ось виділяємо, наприклад, давайте спочатку хвостик, потім натискаємо Shift. Додаємо саме яблуко, права кнопочка, Join. Все, тепер це один об'єкт.
За потреби їх можна роз'єднати, якщо це треба. Ну і називається яблуко у нас не сфера, тому подвійний клік в аутлайнері і пишемо, що це яблуко. Модель готова.